Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американсько-російські перемовини у Саудівській Аравії, хоч і продовжувалися більш ніж 12 годин, однак завершилися без будь-яких повідомлень делегацій про те, яких домовленостей вдалося досягнути, чи хоча б які теми реально обговорювалися. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков сказав, що деталі перемовин оприлюднюватися взагалі не будуть, хоча напередодні очікувалася спільна заява російської та американської делегацій за підсумками цих консультацій. Нагадаю хронологію подій, щоб ми реальніше розуміли усю суть того, що відбувається навколо цих, очевидно, імітованих перемовин. Спочатку американська делегація, яка прибула до столиці Саудівської Аравії, провела зустріч із українською. І після цих перемовин вранці минулого дня почалися 12-годинні перемовини між американською і російською делегаціями. З американського боку в делегацію входили чиновники Ради національної безпеки Сполучених Штатів і Державного департаменту, з російської – два політичні пенсіонери. Колишній заступник міністра закордонних справ Російської Федерації, а зараз член Ради Федерації Григорій Карасін та генерал Сергій Бєсєда, який є радником директора Федеральної служби безпеки Росії, а до того очолював п'яте управління ФСБ, зосереджено на Україні і пострадянському просторі. Під час цих перемовин ніякої інформації про те, що відбувається за зачиненими дверима, не було, хоча видання Moscow Times підкреслило: росіяни збираються вимагати від американців погодження з тим, що українські війська мають залишити всю територію Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей в обмін на тимчасове припинення вогню. І російська делегація буде наполягати на зустрічі з американцями, що російську конституцію не можна змінити, а таким чином або американці примусять українців залишити ці території цих регіонів, які контролюються легітимною українською владою, або ж Дональд Трамп не буде заважати Путіну і надалі займатися так званим звільненням цих територій від українських військ. Ніякого підтвердження цієї інформації ми не отримали, однак після закінчення перемовин стало відомо, що делегації готуються виступити із спільною заявою за їхніми підсумками.
Заява не була оприлюднена, виникла тільки обіцянка, що така заява з'явиться вже сьогодні вранці. Інформаційні агенції підкреслювали, що Білий дім задоволений перемовинами і сподівається на позитивну тональність спільної заяви за підсумками перемовин. Однак, коли прийшов ранок, виявилося, що не тільки немає ніякої спільної заяви, але й у Кремлі не збираються її оприлюднювати. Я вже цитував вам відповідну реакцію прес-секретаря президента Російської Федерації. Є і реакція очільника російського зовнішньополітичного відомства. Сергій Лавров підкреслив, що на перемовинах в Ер-Ріяді обговорювалася так звана Чорноморська зернова ініціатива та її відновлення. Однак тепер росіяни вже не довіряють президенту України Володимиру Зеленському і вважають, що будь-яких домовленостей щодо відновлення цієї зернової ініціативи можна буде досягти тільки якщо Зеленський отримає наказ з Вашингтону і будуть сформульовані чіткі гарантії для Російської Федерації. Чому в даному разі треба гарантувати саме Росії, яка насамперед винна в цій ситуації ворожнечі, яка виникла на Чорному морі після великого нападу Путіна на Україну, це вже абсолютно інше питання. Ми можемо принаймні з цих слів очільника російського зовнішньополітичного відомства зробити простий висновок. Жодних реальних домовленостей під час перемовин в Ер-Ріяді досягти не вдалося. Це визнав і один з учасників перемовин з російської сторони, член Ради Федерації Федеральних зборів Російської Федерації Григорій Карасін, який сказав, що американцям було корисно послухати російську позицію. Звісно, для цього, для того, щоб американці послухали російську позицію, Карасіна і відправляли до Ер-Ріяду. Вже коли стали відомі прізвища тих, хто буде представляти Російську Федерацію на цих перемовинах, стало очевидно, що тактикою російського президента Володимира Путіна є не якісь конкретні домовленості з Дональдом Трампом, а затягування перемовин. Тобто все відбувається за сценарієм, який можна було передбачити заздалегідь. Трамп хотів би затягти Путіна у реальне припинення вогню на російсько-українському фронті, щоб потім, після того, як це припинення вогню буде досягнуто, почати довготривалий процес перемовин щодо того, як виглядатиме мир. І Трамп навіть не буде заперечувати, якщо ці перемовини будуть відбуватися весь термін його каденції, а на тлі перемовин можуть відбуватися і розмови про відновлення російсько-американських економічних і енергетичних взаємин. Тобто про те, про що насправді розмовляє із президентом Путіним представник Трампа Стів Віткофф.
Але у російського президента абсолютно інше бачення процесу. Він хотів би, щоб перемовини з американською делегацією відбувалися на тлі продовження бойових дій, щоб ніхто не заважав його військам продовжувати наступ на українські території з метою захоплення нових українських міст, селищ, регіонів, щоб Україна потерпала під ударами по українських містах і селищах російськими ракетами і дронами, щоб терор продовжувався, а Трамп в цей час продовжував свій діалог із російським президентом. І поки що, це треба чітко усвідомити, події розвиваються саме за сценарієм російського президента, а американський пасе задніх. Російський вже досяг очевидної дипломатичної перемоги, коли американський президент двічі телефонував йому, таким чином допомагаючи перервати ту ізоляцію, в якій опинився російський очільник після лютого 2022 року на Заході. Фактично, після перемовин Трампа і Путіна ця ізоляція або дійсно закінчилася, або Сполучені Штати приєдналися до тих країн глобального півдня, які підтримують діалог з Путіним весь час цієї війни. І в цій ситуації самі Сполучені Штати перестають бути лідером глобального Заходу. Ба більше, навіть ці розмови не дозволили Трампу нав'язати Путіну власний сценарій розвитку ситуації. Перемовини продовжуються на тлі бойових дій. Ніяких нових санкцій, які примусили б Росію більш уважно ставитися до американського президента та його вимог, не запроваджуються. Здається, що Дональд Трамп уникає не тільки цих санкцій, але будь-яких негативних оцінок російської агресії проти України. І, звичайно, в цій ситуації сподіватися, що Путін піде на якісь поступки у самих перемовинах, може тільки людина, яка взагалі не здатна усвідомити закономірності будь-якого політичного процесу. Навіщо Путіну йти на поступки, коли Трамп і так погоджується з його баченням того, як мають розвиватися події? Перемовини американської і російської делегації в Ер-Ріяді тільки знову підкреслили те, що ситуація розвивається за путінським сценарієм. І якщо говорити про те, що метою російського президента є затягування конфлікту, то ми можемо констатувати чергову перемогу Путіна і чергову, не останню, як на мене, поразку Трампа. Але проблема в тому, що ці поразки американського президента стають поразками демократичного світу, поразками України, яка потребує ефективного лідерства Сполучених Штатів, а не їхньої фактичної капітуляції перед бажаннями російського диктатора. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!